Вітаю вас, друзі! Вітаю вас із тим, що в Україні нарешті на восьмому році, хоча ні, вже на дев'ятому році російсько-української війни заборонили публічне використання російської музики та концерти росіян в Україні. Нарешті це сталося. Ну а тепер до теми цього випуску. Є такий відомий за кордоном український гурт, як Jinjer. Вони зараз дають концерти на підтримку України. Проте не так давно вони казали, що немає ніякої війни.
Глупость. Это нельзя назвать войной, потому что у войны есть хотя бы цели.
Це, звісно, чудово, що вони зараз дають концерти на підтримку України. Правда, це просто прекрасно. Проте є одне але. Вони зараз поїхали туром із такими концертами за підтримки Міністерства культури України. Хоча, знову ж таки, не так давно вони активно, дуже активно гастролювали на Росії, щоби нести туди культуру.
И приезжая туда и играя в России, мы привозим им нашу культуру.
Ви, друзі, обов'язково просто зараз підписуйтесь на мій канал. Нехай мільйон підписників тут буде якомога швидше. Тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, як завжди, щоби це відео набрало більше переглядів. Ну а щодо концертів на Росії, гурт казав, що вони туди їдуть, тому що хочуть спровокувати українських націоналістів.
Вот насчет концертов России, мы их очень ждали, и мы до последнего мониторили билетики. Мы хотим посмотреть, что из этого получится и как нас будут провожать украинские националисты.
Дружба.
Будет, да, а мы только за дружбу.
Усе це було іще до повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого 22 року. І зараз вони вже на Росію не їздять. Але тоді, коли вони їздили і українці їх за це критикували, вони казали, що це все відбувається просто тому, що ми їм заздримо.
Потому что для них, я считаю, в первую очередь, вот во главе угла вообще стоит не объективная оценка наших действий, а вот та самая зависть.
І взагалі українці дуже погані, тому що вони критикували гурт за те, що той виступав на Росії, і тому що у нас жлобський менталітет.
В Украине, ну вообще у нас, нашего человека, есть такой, наверное, отрицательный аспект менталитет. Опять-таки наш менталитет такой жлобский.
Взагалі, дивіться, яка була ситуація. У 2014 році Росія напала на Україну, окупувала Крим та частину Донбасу. Дуже багато українців загинули на цій війні іще до 24 лютого. І тут український гурт їде гастролювати на Росію, отримує справедливу за це критику. І ось отаку реакцію видає гурт.
Як ви пережили цю реакцію? От таку.
Посрать.
Ну, мне было обидно некоторых людей это слышать.
Ну, меня злость берет, и все.
Це якраз той самий випадок, коли представникам гурту варто було би відкривати рота тільки щоби співати, але точно не для того, щоби висловлювати свою позицію, тому що у голові у них там суцільна каша. Представники гурту насміхалися із тупеньких українців, які вірять у війну, а також казали, що взагалі не зрозуміло, хто ж вбивав людей на Майдані.
Переполнила чашу.
Кому это было, скажите, кому это было выгоднее всего тогда?
А кто организовал стрельбу?
Никто не знает до сих пор, хотя обещали.
А те, що є багато відео, як беркутівці розстрілювали протестувальників, і зараз на лавах підсудних сидять ті самі міліціянти, це взагалі факти не варті уваги, коли ти говориш про Майдан. Тим паче, що це саме Майдан окупував Росією Крим та Донбас.
Ну, как можно назвать их позитивными, если мы остались, страна осталась там без Крыма, без Донбасса, по сути. У нас военные действия на востоке Украины до сих пор происходят.
Сказати, що там каша у голові, це іще не сказати нічого, тому що гурт також любить Совєтський Союз.
Як ви ставитесь до радянської епохи, якщо ви її пам'ятаєте більш-менш?
Положительно ставлюсь.
Позитивно?
Да.
Ну і що, що Совєтський Союз був окупантом? Ну і що, що Совєтський Союз вбив мільйони українців, закатував та відправив у табори? Зате при Совєтському Союзі людям несли добро.
Я не поспорю.
Воспитывали в человеке доброту, чувство доброты, ответственности, дружба.
Взаимопомощи.
Очень много всего.
Причому дивіться, у одного із учасників гурту дід був у концтаборі в Совєтському Союзі. Його туди відправили, тому що він був, як то кажуть, кулаком.
И другой дед, как кулак, отправился в ГУЛАГ.
Как-то мы же ищем что-то хорошее, да, ради чего жить.
Та це не заважає йому підтримувати Совєтський Союз та постити у себе у сторіс комуністичну символіку. Ну і звісно ж, у них абсолютно очікувана прогнозована позиція була щодо російсько-української війни.
Если все, ну, упростить, то, по сути, это гражданская война.
Про неіснуючу громадянську війну вони також писали від імені свого гурту у Фейсбуці. А коли ставиш питання, а хто ж винен у тому, що війна почалась в Україні, то виявляється, що це не Росія винна, це винні якісь дві таємничі сторони.
Моя четкая позиция, ну и, наверное, позиция группы Jinjer, раз мы уже пришли к выводу, что я считаю, что виноваты в этом обе стороны.
І справді, інколи ротом краще тільки співати, але точно не говорити. Особливо, коли ти розповідаєш, як жахливо, що в Україні начебто утискають російську мову.
Исключение русского из системы образования – это удар по подрастающему поколению.
Виступав оцей учасник гурту Jinjer також і проти української армії, точніше, Не конкретно проти української армії, а проти існування армії як такої.
Но армия — инструмент насилия, блин. Поставить это во главу угла, это вообще какая-то, ну, дичь.
Ми із вами, друзі, чудово розуміємо, наскільки важливо мати українську сильну армію, яка захищає нас сьогодні від російського агресора. І поки окупанти жалюгідно збирають гроші на три православних флага для своєї недоармії, ми із вами нещодавно зібрали 3,5 мільйони гривень на те, щоби купити три серйозних коптери для нашого війська. І вони вже їдуть на передову, будуть допомагати знищувати загарбників. І я закликаю вас, друзі, долучатися до нового збору. Усі необхідні реквізити є в описі до цього відео.
Елки-палки, ну это же, блин, это варварство.
Також учасник гурту казав, що патріотизм – це абсолютне зло, патріотизм – це точно погано.
Но может быть здоровый патриотизм, как ты считаешь?
Нет, патриотизм для меня зло.
Проте зараз гурт викладає у себе в інстаграмі патріотичні сторіс, друкує патріотичні футболки та дає патріотичні концерти.
Но может быть здоровый патриотизм, как ты считаешь?
Нет, патриотизм для меня зло.
І я абсолютно не проти цього. Навпаки, це добре. Нехай дають ті концерти на підтримку України. Це зараз важливо. Зрештою, вони хоча б не такі, як та сама Марув, яка також постійно давала концерти на Росії,
Йоу-йоу-йоу-йоу, друзьяшки, я уже в Москве.
яка не вважає окупацію українських територій чимось поганим і взагалі проклинала Україну, коли на початку пандемії застрягла у Москві.
И это просто самое конченое, самое невежественное консульство, которое только может быть. Девушка-оператор просто психованная идиотка. И второй раз, когда я перезваниваю уточнить информацию, она просто скидывает, даже не берут трубку. Более того, я скажу больше, это похоже на предвзятое отношение к гражданам Украины, которые на данный момент сейчас находятся в России.
І зараз вона так, наче нічого не сталося, наче нічого й не було, повернулася до України та збирається народжувати у Києві. Але жодного разу, жодного слова на підтримку України вона так і не сказала, на відміну від гурту «Jinjer». У мене є тільки одне питання: навіщо їм давати виступати саме за підтримки Міністерства культури України, якщо вони жодного разу не вибачились за те, що казали, жодного разу не казали, що вони не мали рацію, що вони були неправі, коли робили ось отакі заяви.
Если все, ну, упростить, то, по сути, это гражданская война.
Ми не почули від гурту «Jinjer» жодного слова вибачення за те, що вони плювали на українців протягом 8 років. І вони зараз роблять вигляд так само, як і, до речі, Марув, наче нічого не сталося.
Так, наче усе, що вони казали до цього, можна просто взяти і забути. Я не закликаю кидати їх до тюрми чи якось карати, але мені здається, що нашому міністерству культури варто вивчити такі слова, як самоповага та гідність, тому що їх явно нам не вистачає зараз, коли ми закриваємо очі на діяльність публічних людей, які раніше виступали точно не за Україну.